Всім привіт! Вітаю в Джедайській Криївці! Сьогодні поговоримо про найгарячіші новини прийдешнього серіалу «Зоряні війни. Аколіт». Хто зіграє головну роль, коли розпочнуться зйомки і коли ж ми нарешті побачимо перше шоу, повністю присвячене темній стороні сили? Та перед початком прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали! За інформацією Variety, головну роль у серіалі «Аколіт» зіграє Амандла Стенберг. Ця двадцятитрирічна американська акторка найбільш відома за роллю Рути у фільмі «Голодні ігри». Про те, що головною героїнею буде молода жінка, чутки точилися вже давно. І про те, що дівчина буде або афроамериканкою, або азіаткою також. Тож поки всі очікування справджуються. Думаю, на багатьох наших ресурсах почнуть теревеніти про повістку, особливо враховуючи небінарність акторки. Але я хочу нагадати, що головними героями більшості існуючих та прийдешніх серіалів по Зоряним війнам є чоловіки, виключення Асока. А також, що ми ще жодного разу у фільмах не зустрічали адептку темної сторони. Сподіваюся, що ми отримаємо новий цікавий жіночий персонаж. Наступна новина стосується графіку зйомок серіалу і його виходу на Disney плюс. Якщо вірити Production Weekly, то фільмування серіалу «Аколіт» відбуватиметься з травня по листопад наступного дві тисячі двадцять другого року, а сам серіал ми побачимо вже дві тисячі двадцять третього року. Так, чекати ще багацько, але принаймні у них все рухається в правильному напрямку, і про ніякі відтермінування, скасування чи творчі розбіжності не чутно. Алілуя! Нагадаю, що шоу «Зоряні війни. Аколіт» було анонсовано минулого грудня на зустрічі з інвесторами. Серіал має бути повністю присвяченим темній стороні сили, а його події розгорнуться за п'ятдесят років до першого епізоду «Примарна загроза» наприкінці періоду Високої Республіки. Назва «Аколіт» є прямою відсилкою до ситів та темної сторони. В часи Старої Республіки аколітами або адептами називали учнів, що тільки починали навчання в Академії ситів. Шоуранеркою, виконавчою продюсеркою та сценаристкою серіалу виступає Леслі Гедланд, яка була співавторкою доволі відомого серіалу «Матрьошка». Що ви думаєте про вибір акторки на головну роль? І чи очікуєте ви взагалі на цей серіал? Наскільки вам цікава тема темної сторони? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. Там я максимально оперативно викладаю новини та чутки, офіційні та фан-відео. Посилання внизу. І як завжди, may the force be with you.